Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Доповнена алея слави у Любомирівці, попит на штучні квіти, соціальна пральня та курси цифрової грамотності для пенсіонерів. Про головні теми тижня розповім я, Валентина Гурова, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У селі Любомирівка Шевченківської громади на Алеї слави українських оборонців з'явилось ще 45 портретів. Всі 115 військових загинули у боях на околицях Любомирівки та Тернових Подів. Світлана із донькою приїхала покласти квіти та вшанувати пам'ять свого чоловіка Юрія Шарапова з Миколаєва. Юрій долучився до війська з початком повномасштабного вторгнення, загинув під Терновими Подами.
2 числа вересня вони поїхали сюди, до Любомирівки, міняти ротацію. 7-го він уже загинув.
Це прямо перед днем народження мами сталося, в неї 9 вересня.
Щоб ви розуміли, я
Похорони були в її день народження.
Під банерами зі світлинами військових, датами їх народження та загибелі люди запалювали лампадки, у великокаліберні гільзи ставили квіти. Лунав гімн на скрипці, потому метроном відрахував хвилину мовчання. Далі пролунали молитви від капеланів різних військових частин. Інформацію про загиблих тут військових зібрала місцева жителька Ганна Гоголь.
Я починала свій збір інформації з маленького повідомлення у Фейсбуці, що розшукую хлопців, які загинули, визволяючи наші рідні села. Після деокупації селища ми зрозуміли, що хлопців загинуло, на жаль, дуже багато, і ми вирішили, що треба увіковічнити цю пам'ять, аби люди пам'ятали. В селищі воювало найбільше представників 59-ї бригади, 63-я, 24-та, 123-я ТРО.
Ганна каже, збір інформації про оборонців цих сіл – це кропітка робота. Допомагали соцмережі, рідні загиблих та військові.
Такі заходи дуже важливі для нас. Ми у всіх приймаємо участь, ми надаємо інформацію про наших загиблих бійців і допомагаємо і сім'ям, і в проведенні таких заходів. Це дуже важливо для вшанування пам'яті полеглих і для патріотичного воспитання молоді і розуміння того, що батьківщину треба захищати.
Любомирівка та Тернові Поди в березні 2022 року були окуповані. В серпні українські сили почали висікати звідти ворожу армію.
Напередодні поминальної неділі у Миколаєві розпочали продаж пластикових квітів. Вартість букетів коливається від 40 до 1000 гривень. Цього року місцева жителька Лідія купила штучні квіти. Каже, у поминальний день щорічно йде на кладовище.
Я прошла весь рынок, то мне не нравится, хочется ж подешевле взять. У нас такое все дорогое.
Місцева жителька Надія каже, ніколи не купує штучні квіти.
Я завжди ми купляємо свіжі цвіти, ложимо і все. Головне, щоб була могилка в порядку. Все це має десь куди прибиратися, а на кладовищах такі гори мусора тоді. Це велика проблема.
Не на камеру продавці розповіли, цьогоріч попит на штучні квіти в місті не зменшився. Ціна коливається від 40 гривень до 1000, залежно від розміру букета. За словами екологині Інни Тимченко, штучні квіти виготовляють з видів пластику, який неможливо переробити.
Якщо будуть якісь пожежі, да, через спалювання, або навіть під дією сонячного випромінювання може виділятися канцерогени. Ну, зазвичай це більш небезпечно, якщо, наприклад, пожежа, так, і це буде в атмосферу виділятися, і хтось поряд буде там десь знаходитися і дихати тим. Пластик, він розкладається дуже довго, там 100-500 років. І всі ці відходи, навіть якщо потім їх зберуть, відправлять на звалище, то вони там будуть дуже довго розкладатися.
Нині в Україні немає закону про заборону використання штучних квітів, говорить юрист Василь Масюк.
Використання пластикових квітів є потенційною шкодою для довкілля. І якщо це відбуватиметься масово, то порушиться обов'язок громадян дбати про навколишнє природнє середовище.
Згідно із законом про місцеве самоврядування, сільські, селищні та міські ради можуть обмежувати користування пластиковими квітами на цвинтарях. Штраф за недотримання від 340 до 1360 гривень, розповідає Василь Масюк. До 20 кілограмів білизни одночасно тепер можуть прати жителі Снігурівки та сусідніх сіл безкоштовно. У місті відкрили соціальну пральню, яка працюватиме 6 днів на тиждень. Ірина принесла на прання половики. Жінка каже, домашня машинка зламалась, вручну прати важко.
Зараз, особливо для Снігурівки в даний час, дуже така багато людей, які не в змозі купити собі пральні машинки, тому що у нас містечко таке, яке роботи предоставити не може. Зарплати мінімальні, то це дуже хороше для пенсіонерів, особливо для безробітних.
У пральні дві машинки і дві сушарки. В технічних приміщеннях зберігається побутова хімія. На місці працюють дві асистентки. В машинку завантажують білизну з одного домогосподарства. Прання триває менше години.
Коли це преться, воно полощиться, і потім ми переносимо в сушилки. У нас ось такі сушарки, бачите?
Сюди ми завантажуємо.
Пральню відкрили в рамках проєкту «Комплексна допомога внутрішньо переміщеним особам, непереміщеним особам, які постраждали від війни, та тим, хто повернувся в Україну через надання захисту психосоціальної та грошової допомоги, житла та ВОШ-послуг», розповіла менеджерка Тетяна Лях.
Користатись послугою стаціонарної пральні можуть абсолютно всі люди, які проживають в областях Миколаївській та Херсонській. Людина приносить речі в стаціонарну пральню, дає свої дані особисті для нашої звітності, залишає речі і через певний час приходить, забирає вже випрані сухі речі додому.
Реалізували проєкт представники благодійної організації «Благодійний фонд Stabilization Support Service». В рамках цієї ж ініціативи селами Миколаївщини курсують мобільні пральні, додала Тетяна. У Миколаєві для людей поважного віку проводять курси з основ цифрової грамотності. Слухачі курсу вивчають базові функції смартфонів і комп'ютерів, знайомляться із месенджерами та іншими онлайн-сервісами. Віктору 78 років. Каже, цікавість до комп'ютерних технологій виникла під час роботи на суднобудівному заводі.
В комп'ютері, ну, там зовсім, ну, райське місце. Там все є, всі розміри, все, що можеш. Те, що ми робили, допустим, там часами, там уходила одна хвилина. Як зараз говорять, краще пізніше, чим ніколи. От зараз ми <laughs> в такому віці, що кажеться, що нема чим зайнятися. А тут появились дуже добрі, гарні курси.
75-річна Галина сподівається, що здобуті знання на курсах допоможуть їй працевлаштуватись. Жінка каже, проживає сама, тому в освоєнні комп'ютера та смартфона допомогти немає кому.
І тут мені прийшла на допомогу моя подруга, каже: "Давай иди, при библиотеке имеются курсы". И вот она меня провела сюди. 10 дней я ходила на смартфон і потім записала сразу на комп'ютер.
Нові навички вже використовує у повсякденному житті, говорить Галина.
Я могу заходить на разные <clears throat> сайты, контент, да, вот, общаться со своими рідними, со своими друзьями, вот, могу листовать, вот, розмовляти не тільки по СМС, а й по відео.
Наступний ваш крок. І дивіться, у вас, бачите, на серединці стоїть. І жирним. Що вам потрібно зробити?
Завідувачка регіональним тренінговим центром та бібліотекою Вікторія Дмитричева говорить, навчання на курсі триває 2 місяці.
Саме у нас комп'ютер для початківця, інтернет, освоїмо комунікаційні можливості, сервіси мережі інтернет, це у нас месенджери, електронна пошта і національна освітня платформа «Дія освіта» – це у нас четвертий модуль. Ми знайомимося з цією платформою, з контентом, передивляємося освітні серіали і отримуємо сертифікати.
У бібліотеці також можна відвідувати заняття зі смартфоном на «ти», розмовні клуби з української та англійської мови. Всі курси безкоштовні для власників читацького квитка. Річний абонемент коштує 50 гривень. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.